Діти загиблих героїв, діти військовослужбовців, які знаходяться у полоні чи вважаються зниклими безвісті, а також діти інвалідів війни отримують подарунки до новорічних і різдвяних свят. У Зміївській громаді була проведена благодійна акція, у рамках якої дітки зазначених категорій писали листи Святому Миколаю із побажаннями і замовляли подарунки. Загалом діти написали дев'яносто чотири листи, які зібрали громадська організація VPWCARP разом із відділом у справах ветеранів Зміївської міської ради і передала їх зміївській волонтерці Олені Побурко. Волонтерка роздала листи родинам з усієї України, які мали бажання і можливості втілити дитячі новорічні мрії і стати помічниками Святого Миколая. У своїх листах діти просили миру і повернення додому батьків, а також замовляли подарунки, і всі їх запити були враховані і реалізовані. Серед них ноутбуки, планшети, геймерські крісла, самокати і велосипеди, різноманітні іграшки, набори для творчості, павербанки і сертифікати на придбання книжок, спортивний одяг і інвентар, парфуми і, звичайно, солодощі. двадцять четвертого грудня у Змієві Святий Миколай частину подарунків вже роздав їх адресатам. Інші пакунки з бажаннями розвезуть діткам по домівках до Нового року.
І що замовляли?
Планшет.
Миколай.
Тюбінг.
Що це таке?
Ну, це щоб їздити з горки, коли сніг.
Отримали навіть більше, чим очікували.
А що ви замовляли?
Зам... Молодший замовляв машинку, але він захворів, не змог. А старша замовляла іграшку Стіч.
Отримала все, що бажала.
Дякую, святий Миколай, за подарунки.
Дякуємо кожному, хто став частинкою цих дев'яноста чотирьох історій добра. Нехай ці свята принесуть дітям усмішки, подарують віру, і нехай головні дитячі бажання про мир обов'язково здійсняться.